Всім привіт, друзі! Мене звати МіБро, і сьогодні буде необичне у нас відео. Да, друзі, що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Наша ціль це триста підписчиків, я знаю, ми це зробимо, друзі, дам. Пишіть коментарі, да, разні. І що можу сказати, друзі, і... Просто скоро, просто скоро, рівно у дванадцять години, друзі, буде новий рік, да, ми будемо зустрічати дві тисячі двадцять шостий год, друзі, це буде дуже вау. І що можу сказати, друзі, тільки прикол. Сьогодні вийде відео, да, яке я зараз записую, і вийде завтра на перше число, друзі, да. І що можу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. І що можу сказати, берете печеньки, чайочок, а ми починаємо відео, а ми починаємо. Ба... Ой, боже, на що я так зробив? Так, друзі, що ми почнемо зробити? Сьогодні ми будемо, як ви розумієте, кстати, да, сьогодні ми будемо робити бункер із ґрунта, діаманта, бедрока і золота. Да, друзі, і як ми все почнемо робити? Ми беремо з мода, головне, мене нічого не лагало, тому що в мене буває така фігня, та лагає. Я, можу сказати, це записую друге відео, да, не удивляться, друзі, це виходить друге відео, я записую заново, то що у мене вань... Просто який прикол. Ем, я записав офігенно відео, все класно, знаєте, типа прикольно так, там були якісь свої приколи. А я заходжу на запис, і мене там частинка відео якісь лагають. І я мене це так бісить, я просто обновився на Windows десять, і мене почало все лагати. І мене це дуже бісить. Мене... Ой, на Windows десять, боже, що я милю. У мене була, коротше, Windows десять Pro. І я вирішив обновитися на одинадцять Pro. І в мене вся почалась проблема. Обновився на Windows одинадцять Pro, все. У мене почали проблеми бути цими, блін, записами. У мене, коротше, ну, ужас просто, в мене нема слів, в мене, в мене зараз може лагати, я не знаю просто. Зараз я можу зайти в свою монтажку і там буде лагати моє відео. Зараз воно робота, все хорошо, красиво, чітко, а на записі воно лагає. Друзі, як ви знаєте таку проблему, напишіть коментарі, як можна вирішити цю проблему, тому що вона мене дуже бісить. <coughs> Вибачте, друзі, це просто, ну, реально, ну, це неприємно дуже, я вам чесно скажу, типа, ви записуєте, сидите хорошо, типа, все так добре, а тут отака фігня бере і тупо, ну, ламає весь кайф. Може зараз воно лагає, я не знаю, друзі. Так, хорошо, не будемо думати за погане, друзі. Як ніяк, скоро новий рік, да, друзі, це просто клас, у мене настроєння дуже хороше, хороше зараз просто, да. Я записую другий раз, да, мене настроєння тоді трошки упало, ну, я не здаюсь, друзі, дам так. Беремо так, отак, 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 отак. І все, друзі. Ні-ні-ні, не все, друзі. І ми тоді беремо, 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 беремо отаку фігнюшку і закриваємо, друзі. О боже, не так. Отак. Все, друзі, я пішов брати діамантний блок. Погнав я, друзі.
Так, друзі, я тут, а тепер я йду бра... е, робити діамант на все. Так, все, я роблю все чітко. Отак, бімі-бімс, бімі-бімс. І копаємо так, все. Я не раз, нереально, блін, мене це дуже кумарить, я не розумію, чому О Б С так почала у мене робити. Що у мене так почала робити запис, я вообще не розумію. Просто обновився, все, просто обновився на одинадцятий Windows, і в мене тупо запис почала... Тупо, і, ну, типа, як ви записуєте, оце і граєте Майнкрафт, типа, да, воно все чітко, плавно, робота. А як оце на записі, просто лаги якісь. Я просто не розумію, раніше, як в мене була Вінда десять, у мене все работало вообще чітко. Я не можу про- понять проблему просто, я, ну... Реально, я тепер, ну... У мене, коротше, слів, друзі, немає, що реально отвітити. О боже, що я роблю? Надо отак зробити, отак, все. Боже, все настає ночь, а ну, друзі, секунду. Так, друзі, я тут і... Так, закриваємо тоді. А, ні, не закриваємо, ми повинні ще отута діамантним блоком все закрити, друзі. О боже, що я зробив? Що я зробив? Так, бем-бем-бемс. Опс, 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 опс. Да, друзі, як ви знаєте цю проблему, як ви знаєте, як цю проблему рішити, напишіть коментар, як це зробити, друзі. Я не знаю, типу, мене це реально дуже бісить, ну, реально. А як я буду записувати якесь відео час, там, да, яке за... Ой, одну годину, да, там якусь, не знаю, сюжетку. А в мене буде все лагати, я такий: уху, записуємо заново, все по-новому. Це буде піпець, друзі, чесно скажу, це буде дуже повний піпецькін. Та, боже, та все... М, Блін, а що тут не так? Хорошо, поняв, друзі, так. Так, беремо, ду-ду-ду-ду-ду-ду, закриваємо тут. І я так розумію, нам треба зробити отут діамантку всю. Опса, і ставимо. Все, друзі, тепер я йду брати бедрок, друзі, да? Бедрок, все. Ой, секунду, друзі, не то. Отак ми робимо, ставимо отут і ставимо тут. О боже. Все, друзі, я погнав брати. Все, друзі, я тут, а тепер ми беремо бедрок в руки зразу, то, то все було чітко. Так, ламаємо, бемс, бемс, бем, бемс, бем, бемс, бебі бемс, бем, бемс, бебі бемс. Опс, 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 опс. Все, тут бедрок зразу готовий, кстати, тут нічого не треба так трогати, бем-бем-бемс. Головне, не, не лагало зараз оце запис. Мене тупо, блін, мене кумариться, реально. Фу, це просто ужас. Я не знаю, що за проблема, блін. Ну, я не знаю, що робити, правду, треба буде дивитися Ютубі, це я, ну, реально, я дивився, не знаю, я все пробував, що можна. Тупо, блін, мене це так бісить чогось. Ну, понятно, кого не буде бісити, як вас лагає запис, ви записали офігенне відео, реально прикольне, а воно вас лагає. І ви такі думаєте, блін, прикольно, надо все заново записувати, блін, надо пробувати. Блін, щось, ну, да, піпець, короче, повний, да. Типа, блін. Короче, та бліна. Так, закриваємося тут. Боже, не дай Бог воно зараз лагає. Я про... Я не знаю, що я зроблю. То
Блін, знову криво, що за фігня?
<coughs> <coughs> Вибачте, друзі, просто вибачте. Реально, я завжди боюсь, то у мене буде лагати щось десь. Ну, типа на записі. Так, ага, я поняв, це ми беремо отут. Так, тепер, друзі, я погнав брати блок золота. Так, друзі, я тут, а тепер я біжу бра- брати блок золота, так. Ну, я взяв його, <laughs> да. Так, да, друзі, напишіть коментар, як ви будете гуляти Новий рік, друзі. Да, це, ну, це просто, я не знаю. Пишіть коментар, як будете гуляти, і що ви хочете, кстати, на Новий рік, та, та вам там подарували, там, я не знаю, комп'ютер там новий, да, там, ем, телефон, там, я не знаю, приставку якусь. По правді, мені лично хотілося комп'ютер новий, типа, я хочу собі новий комп'ютер, по правді скажу. Не переживайте, друзі, новий комп'ютер буде, звісно, все буде у нас, типа, новий комп'ютер, мощний, все буде тягти, ну, типа, вау просто. Типа, блін. Ну да, комп'ютери зараз такі дорогі, блін, це просто піпець. Ну, головне, який брат комп'ютер, кстати, теж, да, як ви там хочете взяти відеокарту, понятно, там комп'ютер був відеокарта п'ятдесят дев'яносто, ну, <laughs> понятно, він буде там стоїть, ну, немало, друзі. Так, і тут последній шагочок такий, закриваємо нам оце і знову. Це просто піпець, друзі, скільки можна. Так, хорошо, давайте ми знову це поламаємо, ставимо отут. Реально, у мене сьогодні настроєння дуже хороше, ну, блін, а завтра ще буде хороше, ну просто піпець, друзі. І последнє ставлю, і все, друзі, я думаю, в мене нічого лагати не буде, да, друзі, як ви бачите. І да, друзі, напишіть коментарі, що вам красивіше, ем, бункер із грунта, діаманта, бедрока і золота. Да, друзі, і що можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, друзі. Я думаю, ви допили чайочок, доїли печеньки, да, друзі. І що можу сказати? Наша ціль це триста підписчиків, і я знаю, ми це зможемо зробити, друзі. Да, нажимайте кнопку підписатися, пишіть різні коментарі там за новий рік, які хочете ви подарки у вас були, і що нам далі записувати, друзі, да, і що можу сказати, завтра ми теж побачимося, завтра запишу вам відео теж, тому що, ну, новий рік, як не записати відео, типу, для вас, підписників, друзі мої. І що можу сказати, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі, всім пока-пока, пік-пік, всім пока-пока, друзі.